З тих пір багато пройшло часу, багато людей знайшли себе, виїхали, знайшли роботу, знайшли житло і якось влаштувалися в цьому житті. Станом на жовтень місяць в цьому містечку проживало 32 особи. Після того, як було прийнято рішення КТЕБом про те, що модульне містечко непридатне до подальшого використання, а рішення було прийнято на підставі такого документа. Це був висновок Харківського центру профілактики хвороб про те, що дані модулі непридатні для подальшого використання. Після цього був запит на Інститут судових експертиз імені Бокаріуса щодо правильності висновку. І інститут видав два висновки, дві експертизи про те, що модульне містечко дійсно непридатне для подальшого використання.
Многое для меня. Да как дом мой, лучше даже.
Скільки ви прожили в підсумку тут?
8 років.